Вітаю, друзі! Ті, хто давно мене дивиться і читає, знає, що в мене є така рубрика «Злі язики з Банкової». Це інформація або інсайди від людей, які працюють в офісі і дають мені інформацію, яка підтверджена і яка сто відсотків співпадає з тим, що відбувається. Ну, наприклад, колись вони сказали, що будуть зняти Залужний, повідомили про те, що вони, що Залужний знятий, я про це написав. Хвиля хейту, воплі, крики, ні, цього не може бути. Так, так і сталося. Е, вони писали, мені повідомляли про те, що Костіна хочуть зняти, от-от знімуть, і я написав про це, теж мені писали, що да ні, не будуть його знімати, а потім підтвердилося. Так і по інших. І вони постійно дають ту інформацію, яка підтверджується. Та інформація, яку вони мені дали зараз, ну це, скажімо, це бомба. Бомба, якщо це теж підтвердиться, я навіть сумніву не маю, що це підтвердиться, тоді в мене запитання. Ті, хто запланували це зробити, яка в них мета? Ну, давайте про все по черзі. А, сьогодні повинно відбутися, повинно відбутися засідання ер ен бе о, на якому повинні прийняти деякі рішення. Ну так, по санкціях. І одне з найцікавіших рішень, які готують оприлюднити, це накладання санкцій на одного політика, на одного відомого політика. Ви запитаєте мене на кого? Ну, спочатку, перед тим, як я скажу, про кого буде мова, а, зразу заспокою прихильників О Пе Зе Же. Ні, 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 ні. Це ні в якому разі не Юрій Бойко. Вам хвилюватися не треба, тим більше, що з вашим е, куміром працює Офіс президента. О Пе Зе Же постійно дає свої голоси за всі примхи і побажання Офісу. Голосують за всі законопроекти, підтримують все, що треба, дають голоси, дають все, що від них чекає Банкова. Навіть Олена Шуляк, та сама, яка очільниця партії «Слуга народу», сказала, що вони дуже конструктивні і з ними комфортно працювати. Ну так навіщо якісь санкції проти Бойка? Тут зовсім інше. Санкції хочуть накласти на Петра Порошенка. Так, сьогодні очікуються санкції на Порошенка, і це буде така історія гучна, потужна з боку Офісу президента. Ви мене запитаєте, навіщо? Тут декілька моментів. Ну, по-перше, Зеленського зараз розірвало вщент намагання Порошенка виїхати за кордон, тому що хтось йому накурликав, що це буде намагання поїхати на інавгурацію Трампа. Ще раз, Порошенко хоче виїхати за кордон, як він каже, поспілкуватися з представниками Європейської партії. Зеленському кажуть, він їде на інавгурацію Трампа, на ту інавгурацію, Володимир Олександрович, куди вас не запрошують. І от е, далі все зрозуміло.
Зеленський, ну, справді дуже боляче сприймає те, що когось кудись запрошують, а його ні. Далі ми спостерігаємо цікаву історію. Порошенко старий ворог Зеленського ще з часів, коли були заборонені свати. І це, до речі, сам Зеленський ніколи не ховав. Так от, що зараз ховається за цією історією? Дивіться, тут багато моментів. По-перше, це може бути політична історія. А, тому що, атакуючи зараз Порошенка, по-перше, його хочуть підняти над Залужним, ну тому що, бачите, головний ворог Зеленського – це Порошенко. І таким чином намагатися вивести саме Порошенка у другий тур. Е, так намагаються думати політтехнологи з Банкової, про що мені розповіли злі язики. Але ще одні злі язики з Банкової кажуть, що тут питання економічні, тому що санкції – це не просто на когось накласти санкції. Це арешт майна, арешт активів, намагання прибрати бізнес, намагання тиснути з усіх боків. А ми знаємо, що коли якийсь бізнес йде в управління держави, то дуже швидко їм починають керувати інші люди. Держава каже, не можемо керувати, або віддають комусь, а далі хтось починає доїти цей бізнес. І це хтось чомусь з Офісу президента. Хто не розуміє, про що мова, подивіться розслідування Михайла Ткача про те, як одне з найбільш хімічних виробництв України тихесенько роздерибанили під людей з Банкової, навіть інтегрувавши туди смотрячого від Банкової. Це окрема історія. Але тут цікаво все ж таки, що ховається перше. Політична історія, ну, для того, щоб з одного боку показати своїм прихильникам, що от, ми караємо Порошенка, з іншого боку, мотивувати прихильників Порошенка а, атомуватися вокруг нього, так атомний, щоб електорат ще більше став. І е, третій варіант – це все ж таки все разом. Тому що і бізнес, і політика, і особиста неприязнь до Порошенка спрацювали. Взагалі мене це дивує. Відверто дивує, ну тому що технологічно це не спрацює, це перше. Намагання м- накласти на нього санкції, віджати бізнес призведе до реакції в Європі. Але найцікавіше навіть не це. Найцікавіше, що на тлі цього відбувається якась суцільна ганьба. Ну, наприклад, пам'ятаєте історію з тим самим Дмитруком, який виїхав і отримав підозру а, в побитті військовослужбовця тільки після того, як він виїхав. А що з підозрою для, для Куницького, який теж покинув країну, але нічого не отримав? Ну, той, який в «Слузі народу», і той, який в складі президентської фракції. Чому йому нічого? Чому Порошенка накладають санкції, хочуть накласти санкції, а на Куницького не хочуть? Мене дуже важко назвати прихильником Порошенка. Це все всі знають. Більше того, коли Порошенко був президентом, я був в опозиції і відверто критикував його, вказуючи на помилки. До речі, це і є функція опозиції. Опозиція вказує владі на помилки, влада повинна їх виправляти. А зараз опозиція вказує владі на помилки, влада не виправляє. Повертаючись до наших баранів і до думок Банкової. А, скажіть мені, будь ласка, а що у нас з Вані Бакановим? Хочу нагадати для тих, хто забув, що Ваня Баканов знят по статті, за яку є виключно один, одне рішення. Або саджають того, кого зняли, а це Ваня Баканов, або згідно цієї ж статті того, хто зняв, а це Зеленський. А ми поки не бачимо, щоб когось з них саджали. З Ванею Бакановим теж все вирішили, все нормально, ну тому що мені цікаво, а чому Порошенко в першу чергу, чому не одночасно, наприклад, накласти санкції на а, кого? Ну, а що, нема на кого накладати ще санкції? Особисто в оточенні Зеленського? Ой, є. Ну, наприклад, Наум Баруля, який е, володіє бізнесом в Криму, е, який е, володіє активним бізнесом, і бізнес цей працює, але це ж бізнес-партнер Зеленського по Лізі сміху. Тут дивна історія. Його не зачіпають. Як не зачіпають і його доньку, яка депутат «Слуги народу», а, і донедавна ще його зять Барулі був очільником Вінниччини. Але щось там так дуже брутально повів себе і почав качати права, що це вийшло в загальний простір і його зняли. Але ще раз, що там з Барулею, якого бізнес в Криму? Чи це інше? Це можна. Гаразд, повертаємось до все ж таки питання Порошенка. Так е, чому зараз це відбувається? Ну, те, що його зняли і не пустили на інаугурацію, це за... Ні, на спілкування з європейськими політиками. Це окрема історія. Тут вважали, що він поїде на інаугурацію. До речі, якщо б це відбулося, це був би навіть не ляпас для Зеленського, і ми це розуміємо. А Зеленський би це дуже складно переживав. Але справді, чому так? І от я вважаю, що не перша, не друга версія не головна. Ні, підстави для цього є. І ненависть Зеленського, і намагання зробити з Порошенка кандидата, який би міг перебити е, Залужного на виборах, якщо Залужний піде на виборах, але це не буде. Нічого це не спрацює. Тут історія інша. Навколо чого зараз концентрується вся увага суспільства? Навколо того, що відбувається на Донбасі, навколо того, що відбувається на фронті, навколо мобілізації. А ця влада завжди звикла відволікати увагу суспільства від того, що відбувається, інформаційними скандалами. І тому в мене велике відчуття, що все це хочуть зробити для того, щоб відволікти, відволікти увагу від того, що відбувається від Покровська, який не рятують, який не хочуть, не не можуть, а не хочуть рятувати в Офісі президента. І в мене багато запитань до Зеленського саме в цьому питанні.
Е, хочеться зрозуміти, чи правий я, чи ні. Незабаром все побачимо. До речі, не буду здивований, що через розголос відтермінують накладання санкцій. Хоча мені сказали, що Зеленський дуже образився за можливу появу Порошенка на інавгурації. Тому уважно слідкуємо. Будуть, е, буде засідання, будуть рішення, і щось мені підказує, що особисті, особисте ставлення до Порошенка у Зеленського призведе до того, про що я зараз розповів. Але уважно слідкуйте за тим, що відбувається і поза цим скандалом. Бо все це інформаційна мішура, яку Банкова запускає, щоб відволікти вашу увагу. Головне все, що відбувається на Донбасі, бо там зараз йде битва за Україну. І, на жаль, про це Зеленський не дуже хоче говорити. Ну, мабуть, не так цікаво, як і про Баканова, як і про Куницького, як і про інших корупціонерів, хапуг, зрадників, яких він привів в Верховну Раду. Але ми про все це не забуваємо. І уважно слідкуємо за подіями. Але ще раз хочу сказати, будь-якими інформаційними скандалами увагу не відволікти і ворога не зупинити. Треба займатися справді стабілізацією фронту. От на цьому б бажано Зеленському сконцентруватися. Але, мабуть, це не цікаво. Тому уважно чекаємо до, е, засідання ер ен бе о і побачимо, чи праві в черговий раз злі язики з Банкової. До речі, не здивуюся, що от таке оприлюднення інформації може зірвати плани Офіса президента. Таке вже було. До речі, після звільнення Залужного тримали тиждень паузу і розповідали казки про те, що нікого не звільнили. А потім тихесенько видали указ. Пам'ятаєте цю історію? Вони дуже передбачувані. Саме про це й мова. Слідкуйте уважно за каналом, буду інформувати про все. До нових зустрічей. Па-па.